Подивимось, хіба що треба буде якось відбивати. Але в наш час павербанки краще не продавати, вони достатньо виручають. Плюс тут є сонячна панелька. Да, вона невелика. До речі, я не подивився, на який розмір тут вказано. Та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та. Ні, не вказано. А, на 8 тисяч. 8 тисяч. Ну, це достатньо маленький. Це два неповних заряда айфона або один повний і чуть-чуть. Відсотків на 30. Окей. Плюсик, однозначно. Це дає мені шанс, що ми зможемо якось перебити отакі знахідки. Тому що ну, це не продається. Це взагалі не продається, і це 100% мінус. Я не знаю, можна було його, в принципі, не розпаковувати. Все достатньо очевидно, але, чесно кажучи, яка різниця? Що з цим робити, я без поняття, тому що мені нема кому це навіть подарувати. Але от такі штуки ми маємо. Коляска, дитина і дві дівчинки. Угу. Так, ладно, поки хай полежить тут. Йдемо далі. Так, оце щось мені не зрозуміло, я його не дуже хочу розпаковувати, але спробую якось його обережненько відкрити, тому що це якийсь бісер. Ну, я не знаю, що це таке, але, скоріш за все, це якась штука, як, ну, типа картина з бісера, поняли? Отака невеличка картинка з бісера, яку можна було б зробити. Не буду її розпаковувати, бо вона порвана і воно точно розлетиться. Так. Так і покладемо. Можливо, хтось з ляльками захоче, забере. Так. О, блін, я й не туди. Я думаю, що це у нас за цікава коробка. Скільки бумажок на ній наклеєно. Так, а це у нас гірлянда. Так, вже відпадають. Ненавиджу гірлянди з цими шариками, вони постійно відпадають, поняли? І коти ними граються постійно. Але окей, така гірлянда. Це аж буде лежати до наступного нового року. Зараз його нема сенсу навіть виставляти на аукціон, тому що кому ті гірлянди потрібні. До речі, хвилинка самореклами. Якщо ви не знали, що в нас є